Оленчина пригода. Холодно стало зайчикові в полі, і побіг він додому, до Оленчиного садочка. Проліз крізь дірку в паркані і сів під ялиною. Та недовго сидів, бо дуже їсти захотів. Вискочив з-під ялини і почав по садочку стрибати, мерзлу траву підривати та корінці гризти. Гриз, гриз, та не наївся, тільки дужче втомився і пострибав до кущика, щоб відпочити та хоч трохи зігрітись. А на кущику давно вже листя немає, і холодний вітер крізь голі гілки аж свистить, продуває. Ох, зітхнув бідний зайчик, доведеться мені з голоду та холоду пропадати. Сів він під кущем, зігнувся, очка закрив, лапки підібгав, вушка на спину поклав та й задрімав. А тут з неба сніжок почав падати. Падає, падає, за гілки чіпляється, землю укриває. І хоч як вітер його крутив та з садочка гнав, але не вигнав. І засипав білий сніжок і траву, і стежки, і хату, і той кущик, де спав зайчик вухатий, і зайчика притрусив злегенька, і виріс над зайчиком горбок біленький. А зайчик спав, не журився, бо таки добре під снігом угрівся. Мала Оленка у вікно на сніг дивилась і без праці нудилась, а як перестав сніжок падати, вона й побігла до мами сказати: «Мамо, мамо, я піду сніжок розкидати». Мама каже: «Іди, сніжок трохи промети і зайчикові моркви там поклади, він тепер дуже голодний». «Добре, – каже Оленка, – тільки нашого зайчика давно вже в садочку немає, він десь у полі гуляє». Взяла Оленка моркви в кишеню, одяглась тепленько, вхопила лопатку маленьку та й побігла в садок працювати, сніжок розкидати. Кидала, кидала, аж до того кущика докидала, де наш зайчик під снігом сидів. Угледіла Оленка горбок той біленький та й каже: «Бач, як під кущем намело, треба цей горбок розрівняти». Та тільки встромила в горбочок лопату, а звідти щось плих просто їй до ніг. Оленка злякалась, лопатку впустила, моркву розгубила та й побігла чимдуж у хату.
Ой, мамо, ще з порогу закричала. У нас у садочку звір сидів, він мене злякався і кудись заховався. Ходім його шукати. А мама засміялась. Ой, ти ж чудненька, то, мабуть, зайчик маленький. А де ж ти моркву діла? Та, каже Оленка, я розгубила, бо як зайчик тікав, він мене налякав. Я зараз піду і всю моркву під кущик покладу. Оленка двері відчинила та так і заніміла, бо на стежці зайчик сидів і моркву гриз, аж хрумтів. Та такий, видно, радий був, що і в теплі поспав, і моркву на обід від Оленки дістав. Сподобалась вам казочка?